Доброго вечора. Вас вітає старший лейтенант Олександр Черниш, офіцер Сил територіальної оборони, двісті сорок перша бригада.
Чи покращилось забезпечення війська за оці три роки війни?
Та, чесно кажучи, порівняно з двадцять другим роком забезпечення покращилося дуже сильно. Як харчове забезпечення, так і забезпечення амуніцією. В принципі, якщо людина не бажає собі щось докуповувати, вона цілком може нормально служити в тому, що видають. Видають все потрібне. Звісно, воно не найвищої якості, звісно, воно це не американська якась уніформа, яка вогнестійка і все таке. Але це достатньо пристойна форма. І, скажімо, ті, хто бажає собі вже якогось більшого комфорту, вони, звісно, докуповують собі щось інше. Але загалом можна служити і в тому, що видають. Якщо ми кажемо про забезпечення, наприклад, транспортом, ну воно ніяке. Що знайшов? Що знайшов у волонтерів якусь, якусь автівку? Домовився з кимось, щоб тобі зібрали? Буде. Скинулися підрозділом, купили? Буде. А так, щоб автівки закуповувалися на рівні бригади, ну, я бачив, їздять якісь новенькі автомобілі, але я не впевнений, що вони, по-перше, купувалися, а по-друге, взагалі я ні разу не чув, щоб бригада закуповувала саме от пікапи, якісь там мікроавтобуси. Переважно це все волонтерська історія. Це все бригаді дають волонтери. Тому дуже часто доводиться використовувати власний транспорт для того, щоб, наприклад, кудись пересуватися в зону бойових дій, щоб щось перевезти. Це дуже часто військовослужбовці купують свої автівки і ними користуються. Тому по забезпеченню автомобільному ні, воно погане. Тому що це розхідник. По-перше, це розхідник, тому що автівки швидко вбиваються, бо вони купуються старі, експлуатуються вони в дуже непростих умовах. Ну і, звісно, від тієї автівки дуже швидко залишається просто каркас. Тим паче, навіть враховуючи те, що їх дуже багато автівок розбивається еф пі ві-дронами, їх ніколи не буде хватати. Їх завжди буде мало.
Чи спостерігається наразі зростання професіоналізму? Чи є позитивні зміни?
Та, звісно, є позитивні зміни. Звісно, людина, яка тривалий час перебуває у війську, вона хоче чи не хоче, а вона все-таки доступ, якийсь досвід, перепрошую, здобуває. Хороший досвід, поганий, але це досвід. Звісно, він часто буває кривавий, але він є. Тому не можна сказати, що Професіоналізм у нас якось не прогресує. Прогресує, але дуже багато є тих, скажімо так, наших військових діячів, які чомусь керують армією під час війни, так, ніби це армія мирного часу.
Які настрої у військових?
Настрої військові, чесно сказати, песимістичні, тому що військові втомилися. Дуже багато людей, і це на сьогодні залишається кістяком, це люди, які прийшли в двадцять другому році. От уявіть собі, з двадцять другого року ви воюєте, у вас обмежена, у вас обмежена свобода на пересування, ви не можете взяти, поїхати до близьких, до рідних, до батьків, піти з друзями десь посидіти. У вас чітко регламентоване місце, де ви повинні перебувати, пункт постійної дислокації. Ви повинні приходити там на ранкове шикування, на вечірнє шикування і перебувати, скажімо так, під рукою у вашого командування. Звісно, є певні місця, де такий режим він трошки більш слабший, але тим не менше, по великому рахунку, контроль за особовим складом відбувається скрізь. Тому фактично військові просто втомлюються від цієї несвободи. Бо по великому рахунку свобода – це найцінніше, що є у людини. Це саме свобода. І коли ти її втрачаєш, ти розумієш її справжню цінність. Військові хочуть, щоб їх замінили. Вони хочуть справедливості, вони хочуть ротацію, вони хочуть відпустки не по п'ятнадцять днів, а півроку, три місяці, місяць, хоча б місяць. Так? Бо чому півроку, чому такі сроки? Тому що потрібно підлатати здоров'я, потрібно підлатати е, психіку свою, потрібно якось з сімейними у кого проблемами розібратися, не знаю, дітей поростити. Багато справ у людей, які вони, скажімо, покинули для того, щоб піти захищати батьківщину. І вони, звісно, в телефони дивляться, а Україна там влаштовує, в Україні влаштовуються концерти, люди сидять в закладах, люди гуляють по вулицях, більше того, їздять за кордон, їздять в Буковель. Вони дивляться на це, і у них питання: а чим ми гірші за них? От чому вони можуть, а ми не можемо?
Як військові відносяться до явища бусифікації? Чим його замінити, як знайти мотивацію?
Та ніяк вони не відносяться до бусифікації. Військовим взагалі не принципово, яким чином, яким чином будуть задоволені їхні потреби у свободі. Чи це через бусифікацію будуть сформовані нові бригади, чи через рекрутинг, чи якимось іншим чином. Він уже військовий. Йому уже взагалі не істотно, що відбувається в цивільному житті. Більше того, коли вони бачать, як е, хтось тікає, а його хапають і крутять, то переважна більшість військових скажуть, правильно робить. Тому що ми тут, а він там. Нас можуть вбити, а він там собі ходить гуляє. Тому військова філософія достатньо проста. Я не можу сказати за всіх. Я можу сказати за тих, з ким спілкувався я, і тих, кого я знаю.
Останнім часом в суспільстві виникає така думка, що ось прийдуть військові до влади і наведуть лад в країні.
Та ніхто лад не наведе в країні. Слухайте, ну це міф. Військові прийдуть, наведуть лад, це, мені здається, що таким чином певні категорії громадян якось виправдовують свою громадянську пасивність. От вони хочуть, щоб хтось прийшов і замість них навів порядок. Ну, як ви собі це уявляєте? Приходять військові, скалічені, побиті, морально подавлені, мають проблеми зі здоров'ям. Їм до ладу в країні? Їм потрібно себе до ладу спочатку привести, а потім уже, можливо, десь думати про наведення ладу в країні. І то, ну, чим військові відрізняються від інших громадян? Це такі самі громадяни, тільки які пішли захищати батьківщину. Вони вже фактично свій громадянський обов'язок виконали, на відміну від е, тих, хто, скажімо, в армії не служив. Можливо, справедливо буде, що військові наводять лад на лінії фронту, тобто стримують агресора, а ті, хто не на лінії фронту, наводять лад в тилу. Можливо, так якось розподілити обов'язки. А то, чесно кажучи, дуже багато громадян, вони хочуть, щоб військові зробили за них все. Може, давайте військові ще будуть там будинки будувати, будуть вулиці прибирати, будуть, я не знаю, там корупціонерів ловити. Давайте все ми закинемо на військових, але тоді ми зробимо військову диктатуру. А тоді вже цивільні будуть говорити про те, от погано, у нас військова диктатура, у нас комендантська година, у нас військові мають привілейований статус, якщо ти не військовий, то ніхто. У нас буде щось типу Північної Кореї. Ну, дуже-дуже-дуже-дуже лайт-версії, де військові фактично і силові відомства, вони є елітою, а решта громадян – це просто обслуговуючий персонал цієї еліти, який фактично робить собі, який робить В В П для країни.
От і все. А кому не подобається? Бусифікація або якийсь її аналог. Ну, не можна чекати від військових дива. Військові диво роблять і так на лінії фронту, зважаючи на ті обставини, в яких розвивалася наша армія. Не соромно взагалі таким людям вимагати щось ще від військового додатково. Може, про себе варто якось подумати? Що ви зробили для країни?
Як військові зараз відносяться до виборів? Треба вони під час війни чи ні? І чому?
Та взагалі військові ніяк не відносяться до виборів. Цивільне життя військових цікавить постільки-поскільки. Їх цікавить що? Щоб не вбили, щоб е, на передок не відправили, або якщо відправили, то з якимось нормальним підрозділом, а не просто, скажімо так, в окоп без ніякої підтримки. Да? От про це вони думають, військові. Е, військові думають також про те, що в них вдома знаходиться, що там дружина, діти, яким треба якось фінансово допомагати, якось треба вижити. Військові думають про виживання. Вони такі самі люди, як і всі решта. Вони бояться. Коли їм не доводять великої кількості інформації, вони думають, що вони йдуть на м'ясо, хоча насправді їм просто не доводять великої кількості інформації, щоб вона, скажімо, не дійшла до ворога. От і все. У військових вистачає, в них питання по виплатах стоїть, наприклад, виплати після контузії, там, після поранення, ну, що контузія серйозно мається на увазі, виплати після поранення, їх цікавлять виплати на оздоровлення. Військових цікавлять побутові звичайні речі. Де випрати одяг, де взяти пральну машину для того, щоб цей, прати цей одяг. Знову таки, коли йде перебазування з одні, з одного району бойових дій до іншого, де розміститися, де полагодити машину, де взяти запчастини на, на машину, хто її буде лагодити, власне кажучи, де взяти гроші на якісь ротні потреби. Оце турбує військових, а не вибори. Що Зеленський, що не Зеленський, їм не принципово. Від того для них ніщо не зміниться. Вони як воювали, так і будуть воювати. Їхній президент – це головком, скажімо так. От головком безпосередньо впливає на те, яким чином відбувається, скажімо, відбувається виконання ними свого обов'язку громадянського, військового. А вибори президента Верховної Ради дуже мало кого хвилюють. Хіба що це люди, прямі бенефіціари нових виборів.
Чи покращилась ситуація зі зброєю? Да? Бо е, останні, ну, ну я, я як мінімум багато чую інформації про те, що дуже мало дронів, дуже мало зброї, що тільки завдяки волонтерам, в принципі, фронт тримається.
Фронт тримається завдяки всім. Зброї завжди не вистачає, дронів завжди не вистачає, всього не вистачає завжди. Якщо ви почуєте від якогось підрозділу, що йому всього вистачає, це буде брехнею. Значить, цей підрозділ ніде не воює, це просто е, такі собі потішні війська. Підрозділ, який сидить в Києві і марширує на свята. Завжди всього не вистачає, бо війна поглинає все. Звісно, є підрозділи, які забезпечені краще, є підрозділи, які забезпечені гірше, є підрозділи, які взагалі дуже погано забезпечені. І так, волонтери приймають велику участь в забезпеченні військ. Тому що не вистачає? Форми вистачає, автівок їх ніколи не буде вистачати, дрони їх також ніколи не буде вистачати. Ну, зброї стрілецької її вистачає, людей не вистачає під цю зброю. Людей нам не вистачає, зброї нам вистачає.
Яке в тебе бачення, що повинно в суспільстві відбутися, що повинні громадяни робити для того, щоб ми після війни жили в іншій країні, в кращій країні?
В першу чергу громадянам потрібно перестати надіятися на військових і трошки понадіятися на себе. Бо якщо до влади прийдуть військові, вони, звісно, будуть робити якісь зміни, але вони будуть робити зміни під себе, під військових. Якщо прийдуть до влади, там, наприклад, олігархи, як вони зараз перебувають при владі, олігархи роблять всі зміни під себе. Тому якщо громадяни хочуть зробити зміни під себе, вони мають об'єднуватися в якісь громадянські сили, приходити до влади і впроваджувати ці зміни під себе. І більше того, я впевнений, що військові цих громадян підтримують. Ну, звісно, та частина, яка буде політично активною. Тому що військові – це такі самі громадяни. Тому, власне кажучи, все дуже просто. Кому треба, той і має про себе турбуватися. А якщо сподіватися на доброго царя, чи на військових, чи на американців, чи на європейців, чи на китайців, можливо, і такі є. Кожен буде будувати порядок під себе. Китайці під Китай, американці під Америку, олігархія під олігархію. Все дуже просто. Кому треба, той під себе і створює умови життя в країні.
Люди кажуть, а що я можу? У мене немає там ні зусиль, ні, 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 ні засобів, ні ресурсів немає. Що я можу? Що може людина?
Та багато чого людина може. Людина може, перше, сама створити якусь свою організацію і намагатися залучати до неї людей. Друге, людина, якщо не може створити свою організацію, може до якоїсь іншої організації долучитися. І з цією організацією вже займатися політичною діяльністю. Політичною діяльністю, бо саме політична діяльність приводить до політичних змін в країні.
Одна людина нічого, звісно, не може зробити. Десять людей може в десятеро більше, сто в сто разів більше. І якщо досягнути певного політичного впливу цієї організації, то тоді можна буде впроваджувати ці зміни, які цікавлять всіх громадян. Але для цього потрібно, щоб кожен громадянин розумів ці прості речі. Саме нічого не робиться. Хочеш змін – починай змінювати. Проявляй активність, включайся.